Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про колектор МАЙГА об'ємом сто сорок сантиметрів кубічних. Він складається з декількох частин. Кришка колектора із заглушкою, прокладкою, основа колектора і розподільник колектора на п'ять виходів. Основу колектора, розподільник, кришку колектора можна замінювати окремо. З переваг і характеристик. Колектор виготовлений з високоякісного пластику, він доволі тяжкий, буде добре відтягувати вим'я. Кришка колектора прозора, зручно дивитися, як тече молоко. І також доступна ціна. Зараз зробимо заміри. Кришка колектора. Зовнішній вихід під молочний шланг вісімнадцять міліметрів. Внутрішній діаметр, внутрішній діаметр сімдесят міліметрів. Основа колектора. Зовнішній вихід під соскову гуму тринадцять міліметрів. І також зовнішні виходи під вакуумні трубки нуль цілих дев'ять десятих міліметрів. Колектор підходить під апарати Буренка і також для всіх апаратів вітчизняного виробництва.